На цьому тижні християни моляться за єдність християн. Ісус на Тайній вечері молиться до Небесного Отця за своїх вчеників, щоб вони були одні. І щоб вони так були одно, як вони одні в Небесному Царстві. Тобто Ісус від своїх учнів таку єдність просить від Небесного Отця, яка єдність є в Святій Троїці, між Отцем, Сином і Святим Духом. І так бачимо, що в історії церкви дуже часто є таке, що християни роз'єднуються, розходяться, не моляться вмісті, різні речі вірять про ту ж саму, в тих самих общинах, і з-за того вони розходяться, <clears throat> починають друг друга по-різному називати. Одна така церква, друга така церква. І ми зато молимося за єдність християн, щоб церква була одна. Як це зможе бути, ми представити не можемо. Но в екуменічному тижні ми спробуємо дивитися не на те, що нас роз'єднує, а на то дивитися, що з'єднує. Теологи рахують, що між церквами яка різниця, навіть в процентах можу встановити, що між католицькою церквою і протестантською є різниця 33%, між католиками і православними є різниця 2%, 98% то же саме. Тобто більше у нас різниця між протестантськими церквами, як між православними. Но тут не то є важливо, що скільки процентів різниця, а ми спробуємо тепер дивитися на то, що нас з'єднує. І дуже багато речей є, яке з'єднує нас. Наприклад, вчення про Святу Троїцю, вчення Біблії, любов до ближнього. І часто можемо замітити, що то ті речі, які роз'єднують, вони, може, що і не такі важливі. А набагато є важливіше то, що з'єднує. Якщо ми зможемо любити друг друга, то ці другі речі, які роз'єднують, вже стають не так важливими.
Напевно, можемо сказати, що для теологів і для віруючої людини теж є важливо, якщо щось різниця, але ми за цей тиждень спробуємо дивитися на те, що з'єднує нас. Ми переживаємо цей тиждень так, що тут в Мукачеві 4 рази зустрічаємося, і в різних церквах, і в місті молимося за цю єдність. Ми із пасторами зустрічаємося цілий рік, раз у місяць, раз у 2 місяці. І теж молимося в місті, розмовляємо, ділимося, як ми переживаємо свою віру. І це дуже багато доброго, добрих результатів є, що ми зможемо ділитися своїми думками і збільшується між нами єдність. Результатом бачу, що зможу порозуміти другу людину, як вона переживає своє християнство, свою віру. Зможу бачити, як він любить свого ближнього і мене учить, як ближнього треба любити. Просимо від Небесного Отця за цю єдність. І як буде результат, коли буде результат, це довіряємо Йому.